Радіо U A Chicago.
Друзі, рекламна пауза завершилася. Як ми анонсували, ми вже тут в студії не одні. А, з нами сьогодні в студії Данило Терлецький, він є Trial Attorney, тобто судовий адвокат. І, власне, наша розмова сьогодні буде про процедуру зі страховкою після аварії. Отож, Данило, раді вас вітати в нашій студії Radio U A Chicago. Як ви? А, що відбулося в вашій професійній діяльності за останні тижні?
Ну, якраз сьогодні е, я мав доречну розмову по телефону е, про ту тему, яку е, ми будемо е, обговорювати сьогодні. Е, <clears throat> мені дзвонила людина, яка попала в аварію, але не була фізично пошкоджена.
Угу.
І в неї була, дякувати Богу, двостороння страхівка, її машина була пошкоджена. І е, мені розказувала, як аварія відбулася, але не знала, як діяти далі. То я хотів, може, розказувати людям, як е, в таких випадках е, ну, треба діяти, що треба робити, і до того, як себе е, забезпечувати. Тобто сьогодні будуть е, практичні поради.
О, це чудово. Давайте ми тоді по порядку почнемо. Тож, ну, так як вже анонсували, ми сьогодні обрали тему автострахування та процедури зі страховкою після аварії. А, тому скажіть, будь ласка, що важливо знати при обранні автострахування? Тому що вже коли Д Т П відбулося, це окей, але трішки повернемось назад, тобто що саме, на що потрібно звертати увагу?
Треба купувати страхівку, добру страхівку від доброї компанії.
Угу.
Е, мінімум в штаті Ілліной це двадцять п'ять тисяч доларів можна купити. Е, це, це мало. Ну, ціни піднімаються, ціни на, на медичне е, обслуговування піднімаються, ціни на все піднімаються. Навіть якщо машина пошкоджена, то ті запчастини, вони дорожчі зараз. На все ціни ростуть. Тому треба купити стільки страхівки, скільки людина може собі дозволити. Зробіть собі бюджет, подивіться, скільки ви можете дозволити. Якщо ви можете себе покрити на мільйон доларів, робіть так. Купуйте двосторонню страхівку. Е, Тому що якщо є, відбудеться аварія, і інша сторона або не визнає свою провину, або є якесь питання, то ви можете собі забезпечувати машину. Це машина, незалежно скільки вона коштує, чи вона коштує там сто тисяч доларів, чи п'ять тисяч доларів, чи сто доларів. Це є засіб, який використовують люди для того, щоб їздити на роботу, щоб вести своїх дітей. І якщо випадково щось станеться, це ви отримуєте, дотримуєте всі правила дорожнього руху. Так? Ви стоїте, наприклад, на світлофорі, хтось вас вдарить ззаду. Чи вискочить хтось зразу перед вами з парківки. Та? Ви їздите нормально по дорозі прямо і вискочить, і, і врізаєте в ту машину. Є аварія, а та інша сторона може казати, а ні, це ви винні.
І якщо у вас є одностороння страхівка, ви будете вимагати гроші від е, тої сторони. Ну, ви маєте ремонтувати мою машину чи заплатити про- е, мої, мої збитки. Вони скажуть: "Ні, це не наша провина, ми не визнаємо вину". І тоді що робити? Ну, можна подати в суд, але скільки це коштує?
Мгм.
Я, наприклад, е, виступаю постійно в суді. Я, я, це мій головний роль на, на фірмі, де, де я працюю. Так? Я е, ходжу в суд, я е, даю аргументи, пишу документи і так далі. Щоб занести позов в е, окрузі Кук, це коштує кілька е, сотень доларів. Тобто інша сторона не визнає свою провину, ви подаєте в суд, ви вже в мінусі. Якщо ви хочете, наприклад, вартість машини, скажімо, десять тисяч доларів, наприклад, так?
Мгм. Мгм.
І, і вам пошкоджили на, на, на дві тисячі доларів. Ви хочете, щоб вони, та інша сторона, вам повернула ті дві тисячі доларів. Ну, ви вже в мінусі, тому що ви заплатили за те, щоб занести позов. Якщо ви не розбираєте з процедурами і так далі, більшість людей не знають, що робити, які документи потрібні, як, як позов писати і все решту. Там є процедура дуже чітка, як це зробити. Якщо неправильно зробити, то викинуть ту справу. І тоді, ну, тоді що робити? Тоді більше грошей платити.
Ну, справді, це от коли люди хочуть е, зекономити на страхівці, вони дійсно не розуміють потім наслідків, якщо е, раптом трапляється Д Т П, і це потім обходиться вже просто дорожче, ніж те, що вони хотіли зекономити.
Так. Так. І, і тому я кажу тим людям, бо іноді хтось думає: "Окей, в мене врізали, це їхня провина, я не хочу, щоб моя страхівка за це платила". І, я вам скажу з власного досвіду, дякувати Богу, я, я ніколи не попав в аварію, яка була е, моя провина, так? Але були випадки, де моя машина була пошкоджена і ніхто не був е, фізично пошкоджений. То я звертаюся до своєї страхівки. У мене є, е, так називається deductible, так?
Мгм.
То страхівка покриває все, я маю платити там п'ятсот доларів, так? Якщо це провина іншої сторони, моя страхівка е, буде судитися з страхівкою іншої людини, якщо в, е, в тої людини є страхівка для машини, і може мені повернути ті п'ятсот доларів, які за, я заплатив.
Мгм.
І мені не, не прийдеться наймати адвоката або занести позов. Це, цим займається страхівка. Людина не пошкоджена, їй не потрібен адвокат, тому що треба платити адвокатові, треба платити е, за, за те, щоб занести позов. Е, якщо треба наймати, наприклад, експерта, чи ще там щось, щось треба робити, е, більше, що стосується тої справи, наприклад, свідчення. І є людина, яка пише все, що говорить на свідченні, так?
Мгм.
То треба за це все платити. Після того, як заплатили цю всю суму за ці всі е, необхідні речі для справи, навіть якщо ви отримуєте ті збитки, які вам винні, ви в мінусі, що стосується тільки ж, ну, пошкодження машини. Тому купуйте найбільше страхівки, скільки можете. Чим більше, чим краще. Крім того, як я згадав раніше, ціни піднімаються, так? А, ще, не дай Боже, в мене було багато справ, де людина загинула, так, в автокатастрофі. А, ну, немає ціни життя. Життя має... Життя безцінне, так? Але якщо у вас є двадцять п'ять тисяч доларів страхівки, не дай Боже, і таке відбувається, ну що робити тоді? Це заплатити за похорон майже, ну, забере велику частину тих грошей.
А, а що в такому випадку потрібно робити? Ну, наприклад, е, якщо, е, наприклад, там, от я винна в Д Т П і, не дай Боже, людина загинула, тобто, відповідно, це вже тоді моя страхівка повинна покрити витрати, ну, чого?
Угу. Якщо ви винні, ваше, звертайтеся до вашої страхівки. Так, вони вам дадуть адвоката, покривають, але то залежно теж, скільки там...
Угу.
Якщо, якщо у вас є майно більше, ніж, ну, е, наприклад, е, у вас є, не знаю що, чи на, на біржі гроші, чи заощаджені гроші, то можуть вас судити.
Угу.
Тому краще мати більше страхівки.
Угу.
Якщо, наприклад, ви купуєте двісті п'ятдесят тисяч, мільйон доларів страхування двостороннє, та? Якщо ваша провина, аварія ваша провина, тоді ваша страхівка буде покривати збитки тої людини і будуть вам адвокатів наймати і, і, і все покривати. І менше шансів, що хтось буде вимагати від вас ваше особисте майно. Так? І з іншої сторони, якщо є провина іншої людини, і в неї немає достатньо страхівки, та людина не має страхівки або купила малий поліс, там двадцять п'ять тисяч, наприклад, і, і ваші витрати вищі, то ви можете звертатися до вашої страхівки, щоб покривати решту.
Угу. Угу, я зрозуміла. А яку б страхівку чи страхову компанію ви б могли порекомендувати обирати?
Я їх всіх ненавиджу, <laughs> вони всі погані, вони всі, ніхто не хоче платити, так, тому, і, тому моя професія існує. Я не раджу ніяку компанію, це, ну, треба перевіряти, які там кращі, які поліси кращі, які, скільки ви можете собі дозволити. Краще порадитись з агентом, який продає страхівку. Я думаю, що компанія, це, це не залежить, яка компанія, тільки яке є покриття, що в контракті написано, що покрито, наприклад.
Угу.
І якщо людина, є таке, наприклад, людина е, х- працює на Uber, так, чи на DoorDash, ті, де возить щось.
Мгм.
Якщо ви не е, розказуєте це страховій компанії, вони можуть казати: "О, ви нам брехали, ми не покриваємо". Навіть якщо ви кожен місяць платите гроші за цю страхівку, вона може бути недійсна, тому що це неправильна страхівка. Наприклад, якщо людина їздить на Uber, треба купити спеціальну страхівку для того.
Мгм.
Ем, ще може бути, о, вибачте, ще може бути таке, якщо е, е, водійські права ем, просрочені, так?
Тобто це Мгм.
Вони не дійсні, тому що термін пройшов і ви забули і не, не оновили ваші водійські права.
Мгм.
Страхова компанія може казати: "Ось ви не мали права їздити з, за кермом, ми вас не покриваємо". Є такі речі, вони всі написані в контракті. Це треба ті всі такі моменти обговорити, поговорити про що написано в контракті з агентом, який продає вам страхівку, щоб ви знали, що е, хто може їздити цією машиною. Наприклад, у вас є діти, які мають водійські права.
Мгм.
Чи вони можуть їздити вашою машиною, чи вони покриті? Скільки там є, скільки поліс покриває, скільки грошей. Якщо ви працює, використовуєте машину для праці, такі речі, то, ну, треба це все обговорювати з агентом, який продає страхівку, але знову ж таки, чим більше ви маєте покриття, тим краще. І тим легше буде піз... легше буде пізніше, не дай Боже, щось станеться, тоді ви, ви маєте до кого звертатися.
Е, Скажіть, будь ласка, наскільки важливо відразу після аварії звернутися до страхової компанії? Чи були такі випадки, наприклад, ну, чесно, в мене, слава Богу, ще такого не було, тому що я тільки недавно е, сіла за кермо сама, і я собі просто не уявляю. Тобто в мене, мабуть, би якась би була паніка, і от дійсно, що в даний момент робити, і чи це потрібно одразу телефонувати, чи пізніше телефонувати?
Спочатку дзвоніть мені або іншому адвокатові, кому ви довіряєте.
Угу.
Я роздаю свій особистий мобільний телефон, бо я, коли можу, приймаю дзвінки, я відповідаю, якщо залишаєте мені повідомлення. Навіть якщо я відзиваюся англійською мовою, <laughs> кажу: "This is Dan, не переживайте, це я, питайте мене, чи я, do you speak Ukrainian?
Угу.
<laughs> Я перейду на українську мову. Можете мені дзвонити вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Це мій особистий мобільний номер.
Угу.
Можете до мене звертатися, якщо, якщо ви бажаєте.
Та, наші слухачі, обов'язково запам'ятайте і запишіть собі номер телефону.
вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять.
Чудово.
Але е, треба звертатися до, е, звітувати ваші страхові компанії, якщо станеться аварія. Краще поговорити з адвокатом наперед, але, наприклад, є цей контракт, коли ви купуєте страхівку. Цей контракт, там, я не знаю, скільки там сторінок, багато.
Угу.
І майже ніхто це не читає.
Але там може бути написано, що якщо ви до семи днів чи через добу, чи сорок вісім годин, що, що-небудь, що там написано в контракті, не, не звертайтеся до страхової компанії, їм не розказуйте, що сталося. Вони можуть казати: "Окей, ви, ви не дотримувались контракту, значить, ми не будемо нічого покривати".
Мгм. Тобто спочатку одразу телефонувати вам, і ви м, розкажете, які наступні дії мають бути.
Так? Будь-якому адвокатові, кому ви довіряєте, якщо ви мені довіряєте, будь ласка, дзвоніть, я, я постараюся вам.
Мгм. Мгм.
Я, всі мої поради безкоштовні. Я не беру копійки від людини для того, щоб розмовляти по телефону. Я тільки отримую гроші в такому випадку, якщо я приймаю вашу справу, тим займаюся і отримую для вас гроші, і тоді я отримую відсотки від того.
Мгм.
Але просто поговорити, ну, краще поговорити з адвокатом, це моя думка, тому що варто знати, ну, що треба розказувати, що не треба розказувати, як говорити з страховою компанією. Добре повідомити страховій компанії ваші, що сталася аварія.
Мгм.
А якщо є двостороння, тоді вони вже можуть починати, ну, відкрити claim, так називається. І якщо треба ремонтувати вашу машину чи отримувати гроші за машину, то вони вже можуть починати ту процедуру. Тому що зараз це все дуже довго триває. Щоб отримувати запчастину з Китаю, <laughs> може бути місяць, може бути довше. Зараз, ну, чим швидше це, цю процедуру починати, тим краще.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, сталося Д Т П. Спочатку, наприклад, подзвонили до адвоката, ну, наприклад, до вас подзвонили, ви сказали, що діяти, як діяти.
Угу.
А, відповідно, людина, я так розумію, зв'язується вже зі страховою, а потім а, м, в який мом...
А, а є один виняток. Як, якщо ви пошкоджені фізично, ну, мені дзвонити після того, як отримуєте допомогу медичну, там дзвоніть в дев'ять один один, якщо щось болить, спочатку, ну, е, треба забезпечувати себе, звертатися до лікаря, до, до, викликати швидку.
Так. Угу. Ага. Угу.
Після того можна мені дзвонити.
Ага, добре. І тоді, ну, вже якщо до вас е, зателефонували, тоді е, які ваші дії, тобто що далі відбувається, просто який процес іде?
Якщо це є справа, е, на яку я, я думаю, що я можу допомогти людині, то я так і скажу.
Мгм.
Я скажу: можете мене взяти як адвоката, підпис, підписувати контракт зі мною. Я почну працювати над вашою справою. Всі розмови З, вся, е, все спілкування з страховими компаніями буде через мене.
Угу.
Якщо вам прийдеться е, говорити з ними, наприклад, вони хочуть у вас брати свідчення, я подивлюся, чи варто цього робити, чи, чи потрібно цього робити, і я вас підготую, і по кожному кроці я вас буду водити і розказувати все, що треба робити, як треба діяти, що треба говорити і кому, і так далі.
Оце ви кажете, що ви підготуєте це, тобто вже в суді це буде і що, чи... чи...
Ні, наприклад, наприклад, е, ваша страхова компанія в контракті пише, що ви маєте з ними сп- співпрацювати, якщо, якщо вони вимагають, наприклад, свідчення, так?
Угу. Угу.
Це не судовий процес, це просто аварія сталася, вони хочуть знати, аж як це відбулося.
Угу.
Ваша страхова компанія. А, Я до, до тої розмови буду розмовляти з клієнтом, розказувати, ну, я вже знаю, які питання вони будуть задавати. І я розкажу клієнтові, як е, треба відповісти на питання. Напр- Я не буду казати, наприклад, що, що треба говорити, так?
Угу. Угу.
Ну, ви самі свідок тої, тої події, так?
Угу.
Але як відповідати, наприклад, не, не розказувати лишнє, не, не розказувати, е, не відповідати на питання з інформації, які, яку вони вимагали, наприклад. Бо в нормальній розмові людина хоче розказувати більше людині е, с- м, під час співбесіди, ніж зазвичай, ну, вона питає. Наприклад, а, скаж, я вам е, п- подам такий приклад.
Угу.
Якщо кажуть, е, якщо каже страхова компанія, а, чи ви пригадуєте дату вашої, а, вашої аварії, так? Ну, хтось може сказати, так, це сталося там першого травня, так? Ну, це в нормальній розмові норм-, нормально так відповісти.
Угу.
А в такій процедурі страхової компанії краще казати, так, я пригадую.
А, тобто не, не вказувати точність.
Не вказувати, поки вони не запитали. Окей, скажуть, ви пам'ятаєте, яка була дата першого трав-, першого травня?
Ага.
Ну, наприклад, таке. Е, пересічна людина, яка не, ніколи не стикалася з такою процедурою, не буде знати такі речі.
Угу.
Е, краще не, не, не роз... Ну, це, це звучить, е, звучить як не дуже... Вибачте, я думаю англійською, іноді треба, треба перекласти.
Тобто ту інформацію, просто яку людина може несвідомо сказати, бо нібито вона є правдива, потім просто проти неї це може десь якимось чином використати.
Дякую. Так, бо якщо, наприклад, ви скажете, вони запитають вас, е, яка там була швидкість дорожня, ви скажете о, тридцять миль за годину, так?
<chuckles> Угу.
А насправді там було двадцять п'ять, вони с-, вони, е, страхова компанія буде казати, а, вони брехали.
Це брехня.
Ага.
Хоча це не брехня, просто людина не згадувала правильно. То я кажу, кажіть, я думаю, було двадцять п'ять, я думаю, було тридцять, я не переконаний на сто відсотків.
Мгм. Мгм. Тобто не давати ніколи чіткої відповіді.
Тоді пізніше, ну, якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте, якщо ви не пригадуєте е, точно сто відсотків, це було тридцять, чи це було двадцять п'ять, тоді не можуть бути претензії пізніше до, до тої людини, що ось вона брехала, ось щось не так е, сказала.
Ну, тобто приблизно. Мгм. Мгм.
Ну, тоді я, я раджу людям відповісти чітко і коротко на всі питання. Тільки відповісти е, з інформацією, яку вимагають. І якщо ви не знаєте щось на сто відсотків, кажіть так, щоб пізніше вони не могли е, е, використовувати ваші слова проти вас.
Е, Добре. Ну, це, до речі, дуже корисні поради, бо <laughs> дійсно треба дуже добре думати перед тим, щось говорити, щоб це потім проти вас не використали. Е, Наприклад, цей весь процес відбувся. М, Тобто там вже в- людина поспілкувалася зі страховою, за, за вашими порадами, все, і що далі відбувається?
Ну, е, медичні прийоми. Треба звертатися до лікаря. Якщо ви травмовані, фізично пошкоджені, треба звертатися до лікаря.
Мгм.
Ті всі медичні документи будуть доказувати, що сталося, як ви страждали. Треба ходити до лікаря, це доказує те, що ви були травмовані, ви були пошкоджені.
Мгм.
Після того, як завершиться лікування, ви вже або краще будете почуватися, або вже лікар скаже, більше нема що мені робити, ви вже, ну, скільки можна вас лікувати, ми так і вже зробили все, що могли. Є випадки, де людина потребує операцію. Ну, і лікування може продовжуватися.
Мгм. Мгм.
Є різні справи, так? Але до двох років, якщо можливо, ми, ми стараємося завершувати справу до того, як занести позов. Тобто завершувати справу а, до судового процесу. Якщо страхова компанія не хоче платити, скільки ми вважаємо, є відповід, відповідна сума, ми вам скажемо, це ваш вибір, ви клієнт.
Мгм.
Вони пропонують стільки, ми не радимо це брати, погоджуватись на таку суму. Ми радимо звертатися до суду. Якщо так, тоді я занесу позов, і тоді починається інша процедура. Є, від, є питання, які, які, які задають інша сторона, письмові, ми, ми вам допомагаємо відповісти на ці питання. Потім є свідчення. Тоді фактично завершується ваша відповідальність. Займаюся справою я. Я ходжу в, в суд, я звертаюся до, до до суду, всі документи, все, що треба робити, всі свідчення, все беру, досліджую все, що треба робити.
Угу.
Потім, якщо після того всього страхова компанія досі не хоче заплатити відповідальну суму, тоді є слухання. І на слуханні знову ж е, треба е, е, бути свід, свідком, розказувати, що сталося, як ви страждали, як відбувся.
Тобто вже самому постраждалому потрібно бути буде присутнім а, в суді.
Так, так, так.
Ага.
І тоді ми задаємо питання, як, як ну, є різні питання, там, наприклад, як це сталося. Дуже важливо теж доказати іншій стороні, і якщо треба журі на слуханні, як це вплинуло на ваше життя.
Угу.
Наприклад, іноді люди не бачать, ну, людина може бути фізично пошкоджена, так? Вона ходила до лікаря, там приймала уколи і так далі.
Угу.
Добре, ну, дуже багато людей, навіть які не були в аварії, мають болі, так?
Угу.
Але треба довести чи донести їм, як ваше життя змінилося. Це для мене це дуже важливо, тому що, наприклад, я попав в аварію, мене, в мене врізалось ззаду. Це було до а, Дня Валентина десь два роки тому. Я якраз їздив за, за тортом для своєї дружини. Ми мали якісь там плани, ми хотіли святкувати День Валентина.
Угу.
Ну, ці плани, звичайно, не здійснювались через те, що в мене була аварія, я поїхав на, ш, на швидку до лікарні, в мене біль спини, так? І я маю сина молодого, який хоче зі мною бавитися, хоче, щоб тато був активний, з ним там кидав м'яч, чи бігав, чи ще там щось. У мене спина болить, так? Ніхто це не бачить, крім я, ніхто це не відчуває, крім я. Ніхто не відчуває ем, ту розчарованість, що тато не може зі мною бавитися, я не розумію, чому, крім мій син і я.
Угу.
Так, це такі речі, що ніхто не бачить, а, тому що це є особисті такі дуже, ну, моменти в житті, але все ж таки вони важливі. І треба це довести, що як не була б ця аварія, цього би не було. У мене, наприклад, в когось є біль спини, і е, вони не можуть допомогти дружині щось нести. Чи, ну, буває різне. Або людина має болі, тому е, вона швидше злиться. І тоді може сперечатися зі своєю дружиною чи зі своїм чоловіком. Це теж є речі, які впливають на життя, нормальне життя на яку кожен має право. І, і це дуже важливо розказувати такі історії, тому що журі на це реагують.
Данило, я вам дуже дякую за нашу розмову. Це дійсно дуже корисно, особливо, наприклад, для мене, яка от тільки от почала недавно е, керувати авто, і оці такі деталі, дійсно, що робити, що говорити, а що не говорити, це е, дуже цінно. Розмовляти насправді е, можна ще багато на цю тему, дуже є багато різних нюансів, я вірю, я це знаю. Ще нагадайте, будь ласка, нашим слухачам, як з вами можна зв'язатися, де вас можна знайти, і нагадайте, будь ласка, ще раз номер телефону, з яким можна, власне, вже з вами зв'язатися, і адресу.
Зі мною можна зв'язатися особисто на мобільному телефоні вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Офіс в мене в Чикаго, вісім сім п'ять North Dearborn, четвертий поверх, в Чикаго, в центрі. А найкращий спосіб – це мені дзвонити на мобільному телефоні або в ес ем ес вислати вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять.
Чудово, дуже дякуємо за нагадування вашого контакту і за вказання вашої адреси. Я нагадаю, що у нас сьогодні була розмова про процедури зі страхівкою після аварії. Друзі, ми йдемо на невеличку
Радіо U A Chicago.